Ну що, пішли? Дивіться, яка у мене красота! Офіс готовий. Я так люблю свій балкон. Начнемо, значить, тут у мене така всяка канцелярія. Тут у мене, якщо з грядки будуть якісь рослиночки, їх треба полити, зволожити і тому подібне. Це минулорічні в мене тут тюльпанчики, нарцисики, подарунки ложу, що собі буду садити, що буду теж продавати, там виставлю на сторінці. Тут виставила по 25 нарциси суміш, це по 300 гривень тюльпани і нарциси. Це Жанна Дарк по 20 гривень, по 300 гривень це по пів кіла там вони. Ці ось теж по 13. О, це треба теж було такого зробити. Було б удобніше. Тут моя красотулечка, дивіться, тут такий робочий столик у мене. Тут теж на ці крокуси, аліум і тюльпанчик. Ну і така у мене красота. Як вам? А? Круто? Тепер можна, якщо буде час, і попити каву. Да? Красота. Тут ми виглядаємо місяць, любуємося на нього. От так. А якщо вам цікаві рослини мої або червоної ікра чорної щуки, я вас чекаю в особистих повідомленнях. Напишіть, подобається вам? Бо мені подобається. <laughs> Я така.